Юрчик, а що ти хотів би?
Солодку ковбаску.
Яку ковбаску?
Дуже-дуже солодку.
Половинку печива подрібнити в дрібну крихту, іншу поламати на невеличкі шматочки. Горіхи також подрібнити невеличкими шматочками. Змішати печиво та горіхи, поєднати молоко, цукор, ванільний цукор та какао-порошок, перемішати і довести до кипіння на маленькому вогні. Трохи остудити, додати масло, перемішати. Шоколадною сумішшю залити печиво з горіхами. Добре перемішати. Викласти суміш на харчову плівку, скачати ковбаску. Края ковбаски е, добре зав'язати. Покласти на чотири години в холодильник. Смачного!
Ой, яка смакота! Та ковбаса така смачна, що я не можу втриматися.